Свята вже скоро, тому приготуємо штолен цього разу на дріжджах. Для початку приготуємо опару. У тепле молоко додаю цукор, дріжджі, все ретельно перемішуємо до однорідності. Додаємо борошно, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце на півгодини. Поки підходить опара, змішуємо до вершкового масла, додаємо цукор, ванільний цукор і пробиваємо міксером. Додаємо яйця, вершки, сіль. Опара добре підійшла і до опари додаю нашу здобу. Тепер додаємо борошно. Борошно заздалегідь треба просіяти і будемо вимішувати. Вимішуємо тісто приблизно 7-10 хвилин. Тісто вимішали, воно не липне до рук. І тепер залишаємо на 40 хвилин в теплому місці. Тісто добре підійшло. Додаємо горіхи. Горіхи в мене рублені ножем. Я люблю, щоб горіхи були крупненькі. І тепер додаю сухофрукти. Сухофрукти і цукати я замочила в коньяці. У мене стояли вони замочені в коньяці 2 доби. Сюди висипала сухофрукти, і та жидкость, яка залишилася, також пішла сюди. Трішки притрушую борошном і все добре вимішую.
І неймовірний аромат дає цедра. У мене цедра одного апельсина і одного лимона. Тепер тісто накриваємо опять рушничком і ставимо на 1 годину в тепле місце. Тісто підійшло, тепер викладаємо його на стіл і будемо формувати наші штолени. Ділимо тісто на 3-4 частини. Я ділю на 4. Розкачуємо в овал. І тепер загортаємо. Так, формуємо штолен. Кладемо на листик, накриваємо і залишаємо на 20 хвилин, щоб піднялися. Штолени підійшли, і тепер ставимо їх у духовку розігріту до 180 градусів на 50-60 хвилин, в залежності від вашої духовки. Ще гарячим штолен змащуємо вершковим маслом. Тепер посипаємо цукровою пудрою. Треба посипати ретельно, щоб була щільна кірочка з цукрової пудри. І залишаємо так до повного охолодження. Такий штолен у нас вийшов. Смачний, запашний, який буде до вподоби рідним і друзям. Готуйте з задоволенням. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Буду вдячна.